Мільярдерів лише четверо, натомість мільйонерів аж 3 тисячі нині мешкає поміж решти геть по-різному фінансово забезпечених українців. І це на тисячу більше, ніж було минулого року. Про таке покращення відзвітувало вітчизняне податкове відомство, проаналізувавши декларації громадян. Ті папери свідчать: двійко мільярдерів прописані у Донецьку, по одному у Києві та Тернополі. А от за кількістю мільйонерів столиця впевнено займає найпочеснішу золоту сходинку. У Києві статків більше за мільйон наскирдували майже 1380 наших співгромадян. У Дніпропетровську їх 246 і, ясна річ, Донецьк серед лідерів. Там мешкає майже 3 сотні мільйонерів.
Близько 48 мільярдів гривень задекларовано доходів громадянами. Це майже на 11 мільярдів гривень більш, ніж торік. 3 тисячі громадян задекларували доходи більше 1 мільйона гривень, і ця категорія також збільшилась на тисячу осіб.